Данський військовий аналітик Андерс Нільсен про ордери на арешт Шойгу та Герасимова від Міжнародного кримінального суду. Видача ордера на арешт привернула мало уваги ЗМІ, хоча кілька років тому така подія була би у центрі всіх новин. Це показує, як змінилися речі. Тепер вважається абсолютно нормальним, що хтось із російського керівництва розшукується міжнародним судом за військові злочини. Однак ситуація глибша, ніж просто питання покарання злочинців. Вона є частиною війни ідеологій, і росіяни свідомо йдуть на військові злочини для досягнення своєї мети. З ордером на арешт Шойгу та Герасимова кількість російських офіційних осіб у міжнародному розшуку досягла чотирьох. Раніше суд видав ордер на Путіна та Марію Львову-Білову. Проте ці випадки різняться. Шойгу та Герасимова розшукують за військові злочини та злочини проти людяності, за удари по українському мирному населенню та цивільній інфраструктурі. Водночас Путіна та Марію Львову-Білову розшукують за депортацію українських дітей, що потрапляє під визначення геноциду. Висунути звинувачення за геноцид було легкою справою, оскільки Путін та Львова-Білова самі визнавали депортацію по телебаченню. До певної міри суд поспішав висунути це звинувачення як своєрідний прецедент. Тепер же настав час висувати звинувачення у злочинах, до яких треба зібрати докази, і це є більш ґрунтовним завданням. Звичайно, російське керівництво не визнає юрисдикцію суду і не підписало Римський статут. Проте їхні проблеми із судом лежать глибше. Міжнародний кримінальний суд є найвищим проявом того, що називається світовий порядок, побудований на правилах. Це ідея, що є міжнародні правила, а також міжнародні інститути, які стежать за дотриманням цих правил. Ці правила обмежують суверенітет держав щодо деяких аспектів. І це саме те, проти чого бореться російське керівництво. Воно вважає, що великі держави нібито мають право робити те, що хочуть, не обмежуючи себе нічим. На їхню думку, правила для маленьких держав, проте великі держави повинні мати право самим писати правила і бути вищим за правила для інших. Саме поняття суверенітету у росіян побудовано на цьому. Тільки великі держави мають справжній суверенітет, а менші повинні під них підлаштовуватися. Тому російське керівництво і ненавидить Міжнародний кримінальний суд так сильно. Вони вважають його втіленням усього того, проти чого вони борються. Вони вважають його частиною тої змови, яка нібито має обмежити ер еф як велику державу. Тому коли росіяни говорять про те, що вони лідери світової більшості, вони просто прагнуть об'єднати навколо себе інші країни, яким також вигідна відсутність світового порядку, заснованого на правилах і законах. Помилково вважати, що російські військові злочини в Україні просто прояви поганої дисципліни, жорстокості чи некомпетентності, хоча ці фактори теж відіграють роль. Це також цілеспрямована політика щодо підриву міжнародної системи.
Росіяни хочуть показати, що вони вищі за міжнародні правила і що вони можуть використовувати насильство проти менших держав як покарання за свавілля. Протистояння між російським керівництвом та Міжнародним кримінальним судом ідеологічне, і російське керівництво свідомо прагне того, щоби проти нього відкривали справи, але водночас, щоб їм нічого за це не було. Так вони хочуть розхитати міжнародний порядок. Це показує, як багато стоїть на кону у війні, і що це не обмежується просто питанням про території. Це битва за самі принципи нинішнього світового порядку. Від каналу «Самий сік». Датський військовий аналітик Андерс Нільсен вкотре, як то тепер модно казати, базує, тобто викладає речення за реченням саму основу, саму суть російсько-української війни і того, що за цим стоїть. Дякуємо пану Нільсену за його роботу. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка всім партнерам! Переможемо!